Зберегти зараз, щоб пам'ятали потім. Івано-Франківський краєзнавчий музей ініціював збір експонатів, пов'язаних з російсько-українською війною. Приймають все від особистих речей і до уламків снарядів.
Це є фрагмент від граду. Він викопаний в місті Часовий Яр за декілька годин до того, як туди прилетіло по житловому будинку і було багато жертв. І навіть нам передали фотографії, як його викопували.
Сухпайки, аптечки та фрагменти зброї. За декілька днів у музеї назбирали вже близько сотні речей. Кажуть, кожна дрібничка важлива, адже може розказати про часи, які сьогодні переживає наша країна.
Це можуть бути використані речі, це не обов'язково от нові от збірками речі. Вони навпаки цінніші, коли вони мають свою історію, а не тільки щойно закуплені. Це можуть бути речі, які стосуються наших Зе Се У, це можуть бути речі, які стосуються військових формувань Російської Федерації, і так само речі, які привезені з-за кордону от, переселенцями. Вони також відображають ті етапи, ті переживання, які люди пройшли.
Питання про те, чи збирати колекцію, навіть не виникало, каже директорка закладу. Адже будь-який з цих експонатів не просто річ, а вже частина історії, яку необхідно зберегти.
Найбільш вражаюче, найбільш емоційно так гостро реагують відвідувачі, коли бачать, наприклад, ті самі фрагменти озброєння, речі вжитку воїнів наших. Ці експонати повинні слугувати як на майбутнє як спомин про героїзм наших воїнів, а нам мають показувати на те, що неможливо більше таке повторювати, і треба все робити, щоб зупинити зараз, а в майбутньому навіть щоб думки не було, щоб була війна.
Поділитися своїми надбаннями може кожен охочий. Збирають їх як до перемоги, так і після. Найближчим часом експонати мають поставити на облік, а згодом планують організувати виставку. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.